Львів'яни святкують сторіччя від дня народження Івана Гончара, знаного колекціонера і скульптора, який за півстоліття зібрав тисячі рушників, вишиванок, кераміки, ікон, живопису, писанок, дерев'яних виробів. У Львівському музеї історії релігії зібралися колекціонери і вирішили показати свої речі народного мистецтва. На відкриття виставки приїхав син легендарного колекціонера Петро Гончар із дружиною, народною артисткою Ніною Матвієнко. Неабияк приємно здивувалися, коли почули, що львів'яни захотіли вшанувати Івана Гончара. Його син каже, музеєм батькової збірки, як усім народним мистецтвом, нині у державі цікавляться не більше, ніж за радянських часів.
Те, що робив Іван Гончар, він казав, от День Незалежності і все буде рай в Україні. От. А на сьогодні, так як і в 60-70-ті роки, оце все виглядає опозиційним.
А от Ніна Матвієнко сприймає усе оптимістичніше.
Ви такі багаті, ви мільйони, мільйони сьогодні, які неоціненні багатства і по музеях залишаються. Може, заради цього сьогодні треба, ну як вам сказати, витерпіти те, що тимчасове. Все тимчасове. Кожне зло, воно тимчасове.
На виставці львів'яни показують полтавські рушники, вишиванки, плахти, а ще оригінальні чернігівські, вінницькі і черкаські ікони.